Шок, який стає нормою. Дмитро Волошенков керує закупівлями для Збройних сил України. Чим же ж він займався до 2024 року? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І мимо цієї новини я просто не міг пройти, бо вона дуже-дуже добре вчергове ілюструє, в яких жахливих, страшних умовах ми знаходимося. І так, знайомтесь, Дмитро Волошенков. Фотографії з ним я розмістив на заставці до даного відео. На одній з них, як ви бачите, він в формі червоноармійця, а на іншій з них він на сцені в Одесі після втечі Віктора Януковича засновує «Руський мір» в Одесі. Хто ж стоїть поруч з Дмитром Волошенковим? Давидченко, лідер сепаратистського руху Одеси, якого обміняли потім на наших захисників. Васильєв, ідеолог «Руської весни» в Україні, втік з України. Кауров проголосив себе в березні 14-го президентом Одеської Народної Республіки. Одеської Народної Республіки, яку Кремль не зміг тоді створити, власне, через достатньо жорсткі дії українців. Не влади, а саме українців. Труханов. Ну, Труханов, це що про нього скажеш? Він же ж хороший, крепкий хозяйственник, як нам постійно про них всі говорять, а в якийсь момент часу цей крепкий хозяйственник взагалі став дуже хороший, коли почав підтримувати Петра Порошенка разом з Кернесом. До речі, чомусь Труханова до цього часу не посадили. Мітинг за те, щоб створити Одеську Народну Республіку. Ось фотографія зі сцени. Але все в рамках закону, мабуть. І от знаєте, зараз йде війна, повномасштабна війна, з тими всіма жахливими наслідками, сотнями тисяч вбитих, сотнями тисяч поранених, з величезною втраченою територією. І в Україні нема нікого, хто міг би займатися краще закупівлями для Збройних сил України. Оці всі дегенерати, які були в партії регіонів, які доклали свою руку до створення ЛНР, ДНР, які хотіли створювати аналоги ЛНР, ДНР по всій території України, вони зараз на керівних посадах. Навіть забезпеченням Збройних сил України займаються. Підозрюю, що якщо якісь конференції проходять, вони заходять і так серйозно, може бути дуже гарна вишиванка вдягнута, так серйозно кажуть «Слава Україні!». Мене, чесно кажучи, від цього всього нудить. І ви знаєте, ми зайшли в такий стан, коли значна частина суспільства, вона в ситуаціях, коли мала би переживати шок, щось таке легке переживає, але шок став нормою.
І в першу чергу шок став нормою, тому що ми не організовані для того, щоб щось змінити. Ми можемо зняти такого виродка з посади? Ну про яке забезпечення Збройних сил України може йти мова от такою істотою? Як ви думаєте? Не можемо. Ми не можемо навіть покарати тих, хто вкрав десятки мільярдів на забезпечення Збройних сил України. Взагалі питання, от як під час війни на забезпечення Збройних сил України опиняються одні дегенерати? Це дуже цікаве питання. Що це випадковість чи це закономірність? Вони просто не знають, що творять. Інших менеджерів в нас немає. Угу, звичайно, немає. Зате дуже успішно можуть розформовувати будь-які добровольчі об'єднання, добровольчі батальйони, добровольчі бригади, розкидувати по різних бригадах, щоб люди були роззосереджені і не могли в час Че спільно діяти, жорстко діяти, прикривати один одного. Будь-які форми організованості, які бодай гіпотетично можуть становити для тих виродків загрозу, їх треба знищити. Але повернемось до Дмитра Волошенкова. Наскільки глибока нора кролика. Знаєте, він же ж не взявся ні звідки. От він з 2006 року очолював партію регіонів в Одесі. Обіймав посаду заступника голови Одеської обласної державної адміністрації. Але як він туди потрапив? Він є сином впливового першого заступника голови Одеської обласної державної адміністрації Бориса Волошенкова. А в період з 2005 по 2008 роки Борис Волошенков займав посаду керівника Головного управління контррозвідувального захисту інтересів держави в сфері економічної безпеки в Службі безпеки України. Підозрюю, якщо копнути глибше, то ми там ще десь Леоніда Деркача знайдемо, батька депутата-втікача Андрія Деркача, який був головою Служби безпеки під час президентства Леоніда Кучми. Оце наскільки глибока нора кролика, це ще ж також не максимальна глибина. Якщо би там добряче покопатися ще по дідусях, про прадідусях пройтися і про прабабусях так само, до речі. Глянути, хто де що очолював, які компартійні органи, які НКВДистські органи. Докопатися до часів Голодомору, коли б ми побачили, скільки очільників України з 91-го року є нащадками виконавців Голодомору. Цікаво, це би викликало якийсь шок, якісь дії би викликало чи ні?
От зараз ми маємо якусь таку, знаєте, шизофренію, коли нам в рейтингах малюють величезну підтримку Володимира Зеленського, хоч яка, звичайно, падає, стратегічно падає. Зрештою, а люди, які володіють більш-менш реальними цифрами, вони мені кажуть, що реальна підтримка Зеленського не перевищує там 27-28%, що все решта це просто продажні маріонеткові соціологи. Але ну навіть якщо 28%, як вони можуть оці всі речі пояснювати? А ніяк, їм це не треба пояснювати. Їх влаштовує існуючий стан. Питання в тому, що нас не влаштовує. Принаймні, мені здається, що якщо вже до вас потрапило це відео, і ви його дивитесь, то така ситуація вас не влаштовує. Проте ми мусимо зрозуміти одне. Поки ми не організовані, ми нічого змінити не можемо. Навіть яку-небудь хорошу ідею втілити в життя ми не можемо. Вони, наші вороги, високо організовані, дуже добре організовані, глибоко, ще на рівні родинних зав'язок. Цей Дмитро Волошенков, він не взявся ні звідки. Його батько працював в Службі безпеки, так само партія регіонів, не просто в Службі безпеки, а керівником управління контррозвідувальних дій в рамках захисту інтересів держави в економічній безпеці. Тобто він був куратором по бізнесу. Якийсь бізнес нагинав, якийсь кришував і ще багато-багато всякого було. За всі роки незалежності ми нікого не покарали. Там виродився цілий клас отаких дегенератів, які зараз керують нами. І які привели нас до цієї війни. Війну готували давно, причому фізичну війну. Насправді війна проти українців почалась набагато раніше, ніж 2014 рік, і тим більше, ніж 2022 рік. Питання в тому, що ті, хто задумується над такими речами, насправді все залежить саме від вас. Бо ті, хто не задумується, вони просто так і не почнуть задумуватися. А ті, хто задумується, якщо ви вже мислите над цими речами, якщо ви задаєте питання, а що робити, то в першу чергу ви маєте об'єднуватися з собі подібними в чіткі організовані групи. Це надважливо, тому що поки немає організованої структури, ми жодної зміни втілити не можемо. Нас будуть дуже успішно сварити за купою ознак, заставляти кричати, який з ворогів України для нас є краще. За кого голосувати. Голосуєш сам, але тільки за когось із того меню, яке тобі вже підсунули. Олігархи, московська агентура, ну і зараз вже транснаціональні корпорації, глобалісти. Всі вони однаково знищують український народ. Я навіть не знаю, що тут ще додати.
Якщо не об'єднаємось, буде просто пізно. І ця робота по об'єднанню, по створенню структури, вона вимагає величезної кількості зусиль, кількості часу. І дуже багато хто каже, та ні, ну це довго, треба щось швидко. Що треба швидко? Що ми можемо зробити швидко проти високоорганізованих наших ворогів, проти ворожих систем, які підкріплені величезними грошима, які десятиліттями, якщо не століттями, знищують наш український народ? Шапками закидаємо? Ганьба покричимо? Що можна зробити, щоб воно дало результат? При яких умовах буде позитивний результат? Кожна дія в наших теперішніх умовах, коли зовнішній фронт з московською армією, він нікуди не дівається, кожна дія повинна бути розрахована на результат. Задавайте собі запитання, а при яких умовах результат може бути позитивний? Чи може бути позитивний результат, якщо ми не згуртовані? Якщо немає сотень тисяч українців, які однаково бачать Україну майбутнього і готові робити якісь конкретні дії задля будівництва тої України майбутнього, задля збереження нашого національного багатства. Задумайтесь над цим. Прошу про інформаційну підтримку. Ми продовжуємо знаходитися в блокаді. Тому ваше вподобання, коментар, так, щоб в ньому було не менше як 4 слова, це дуже-дуже важливо. Поширюйте відео, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, підписуйтесь на наш телеграм-канал Сурма Україноцентризм, читайте маніфест руху Українська сила. Якщо розділяєте цінності та засади, які там вказані, виходьте з нами на зв'язок. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.